Я відчуваю, що ця домовленість зробить Синьозірку трохи приємніше. Я був дурним, дозволивши тобі залишатися у тіньовому клані. Потреби тіньового клану прості. Я приймаю на тому, щоб ви дозволили моїм воїнам полювати на ваших територіях.
Я знав, що це стара блошина біда. Клану було б краще без такого зрадника, як Воронолап. Зрадник і кіцюня. Невже в цьому клані не залишиться порядного кота?
Ми тут не для того, щоб зробити тобі боляче. Ми хочемо, щоб ваші кошенята були у безпеці. І ми хочемо, щоб Зорелом пішов. Це зайшло досить далеко, Зореломе. Дякую. Тіньовий клан не забуде, що ви зробили для нас сьогодні.
Я відчуваю, що це найкраще для нашого клану, для всіх кланів. Краще поділитися здобиччю, ніж проливати кров, сваритись за неї. Ваша вірність повинна бути з вашим власним кланом. Я думав, що навчив тебе цього. Якщо ти дуже маєш, що можеш висувати вимоги до мого клану, ти дурень.
Мої кошенята! Мої кошенята зникли! Чш, будь тихо. Твої брати і сестри вже давно сплять. Я не звинувачую тебе, Вогнесерде.
Синьозірко, я не бачу вас цілу повню. Ви ранені, ви повинні трохи відпочити. Я не знав. Я прийшов тобі допомогти. Клянуся.